Я хоч, знаєте, часто от запитую у своїх або клієнтів, або в пари запитую, яке почуття протилежне любові. І знаєте, часто, часто я чую про те, що почуття протилежне любові – це ненависть. Насправді ні. Ненависть – це таке саме заряджене почуття до іншої людини, просто із знаком мінус. Насправді, почуття протилежної любові – це байдужість. От коли ви вже не сваритесь, коли вам вже не важливо один на одного, хто чим живе, як живе, от тут вже треба хороший адвокат, щоб розлучитися. І, знаєте, я так часто запитую у пар, з якими я працюю, що краще, одна нещасна сім'я, чим дві щасливі. Ну, після розлучення життя продовжується.